Астрологічна сумісність партнерів. Давайте поговоримо, бо це серйозна тема, і до мене не раз звертаються з цими питаннями. Значить, є різні варіанти, як можна ці техніки робити. Перше, з чого починається астрологічна сумісність партнерів, ну, для тих, хто не в курсі, я хочу сказати, що перше, що розраховується, це є довжина життя обох партнерів. Тому що сумісність у вас може бути ідеальна. Але от була одна історія така, коли прийшов, ну, принц, каже до принцеси, каже, хочу одружитися, окей. Ну, от астролог подивився, вроді все добре. Але були певні прикмети, от, і астролог сказав, каже, давайте почекаємо рік. Окей. Пройшло півроку, і принц помер. От. Хоча цього в карті було не прописано. От. Далі також розглядається, ну, перше, що розглядається, це довжина життя. Я такими техніками не займаюся, ну, як сказати, я їх вивчаю, але ще не консультую. Це дуже складні речі. От, ну і самі розумієте, яку несу, я несу відповідальність в цьому випадку, коли я роблю такі розрахунки. Наразі я не хочу за таке братися, от, і робити якихось прогнозів. Друге. Як розглядається сумісність партнерів? Якщо ви хочете сумісність, там, знаєте, за, за десять хвилин, там, за, за, це, за там, сто гривень, будь ласка, йдіть в інтернет, там багато всяких початкових астрологів, які це роблять. Я так не працюю. Яким чином я працюю? Це вже, знаєте, методика перевірена не один раз і не один рік. От. Тобто, по суті, я проводжу дві консультації для чоловіка та для жінки. Ну, ця консультація, вона займає певний час. Що я роблю? Я проводжу кілька консультацій, кілька годин консультацій. Тобто є чоловік, я йому розповідаю, ти такий, такий, такий. Це ти можеш зробити, це не можеш, з цим ти зобов'язаний працювати. І це все сидить, слухає жінка. Звичайно, коли вони прийшли там, а, закохані вже, вже дата весілля назначена, там вже нема що сумісність дивитися. Доктор Рао так само, ну, от К Н Рао, так, от були такі в нього випадки, до нього пара прийшла, кажуть, що в нас там, вони вже закохані, весілля назначене, запрошення відправили. Кажуть, так а що ви прийшли, ребят? Ну який зміст до мене тепер йти на консультацію, якщо ви вже все вирішили? Для чого тепер? М. Коли люди до мене приходять на, ну, з запитом про астрологічну сумісність, тут комплексне питання. От. Е, астрологічна сумісність, там є багато технік, як це можна дивитися. У мене є свій інструментарій, ну, перш ніж дивитися сумісність, перше, що я дивлюся, це розповідає гороскоп чоловіка в присутності жінки, або навіть жінці розповідає його гороскоп. Ну, я працюю з чоловіком, я жінці постійно задаю питання. Він такий, це він має зробити, це він не має, тут він зможе, це тут не зможе. Потім дивимося гороскоп жінки. От, в цьому випадку так, я тоді дивлюсь гороскоп жінки, повністю ми розбираємо ці всі речі. Далі, наступний етап. Ми складаємо, ну, ми тоді, я тоді роблю сумісність партнерів, дивлюся, де стиковки, ну, от, плюси, мінуси, що може бути, що не може. От, там є також певні пункти, які ми пропрацьовуємо. Про сумісність в мене бували випадки, коли ця консультація займала чотири години.
Розумієте, коли ми вдвох це пропрацюємо, кажу, ця точка, ця точка, ця точка. Плюс також, ну, от я проводжу такий достатньо серйозний тест-драйв, тому що ті питання, які жінка встидається задавати чоловіку, задаю всі я. Причому задаю жінці і чоловіку. У мене є великий список питань, які потрібно задати. От, крім астрологічної сумісності, ще має бути багато пунктів. Ну, для прикладу, от одна сімейна пара, от я консультував їх, так? Ну, от вони сидять такі, чоловік каже, так, ми спочатку купимо квартиру, потім будинок, ля-ля-ля-ля-ля. Жінка така, ні, я не так хочу. І все, починається конфлікт. Я кажу, так, брек, давайте подивимося сценарій, що може бути. Ну, дивлюсь періоди, транзити, проговорили, подивились варіанти, які що може бути. От, між собою тоді вони знайшли контакт, пропрацювали цю точку. Далі. Ну, от, ми сиділи, спілкувалися, чоловік такий сидить, каже, так, я хочу першого хлопчика, другу дівчинку, жінка сидить, сміється. Окей. Я кажу, може ми її як-то спитаємо, <laughs> що вона хоче, який в неї план. От, знову ж таки, ну, от, виникають певні питання. Розумієте? Далі. Крім астрологічної сумісності, тут, ну, я дуже акуратно з цими речами, тому що, знаєте, як тільки виникає якийсь конфлікт між чоловіком і жінкою, ладно, якщо там добре побудовані стосунки, окей, ну, завжди в сімейних стосунках є якісь тертя, є якісь проблеми, от вони кожен день якісь виникають. Ну, щоб це не було таке, ага, ну все, бачиш, нам астролог сказав, що у нас не такий рівень сумісності. Ну, я можу сказати так, е, в мене є досвід, от коли ми дивилися там групу, я сам працював, так, коли сумісність була там чуть не нульова, розумієте, але люди стосунки побудували. Перше, за рахунок сильних даних чоловіка, друге, те, що в людей, двоє людей хотіли побудувати ці стосунки, тому вони їх побудували. Гороскоп показує карму. Ну, от, якщо сумісність дуже погана, так, люди можуть не витримати цих випробувань. Якщо сумісність дуже хороша, нема над чим працювати. Тому сумісність має бути в цьому діапазоні. Ну так, середнячок чуть більше, розумієте? Ну, тоді в цьому випадку так, тоді буде нормальна сумісність, тоді можна, ну, от, з цим працювати. Якщо сумісність, ще раз кажу, дуже мала, люди можуть не витримати цього. Якщо дуже хороша, нема над чим працювати. Скучно жити. Ну і перший, хто винесе мозги чоловіку, хто це буде, ну ви її знаєте. Да, окей. Да, тому, е, коли я працюю з парою, от, дуже важливо, щоб ми подивилися. Далі, за які консультації я не берусь. От, в мене були такі варіанти, знаєте, ну, типу, жінка. Да, тобто, ну, є жінка, в неї двоє дітей, вона собі знайшла коханця. Петро, Петро, ой, мені треба сумісність перевірити, ой, давайте подивимося. Кажу, що подивимося? В тебе чоловік, двоє дітей, ти замість того, щоб будувати стосунки з чоловіком, ти шукаєш, як, як розвестися з ним і як собі побудувати стосунки з коханцем. Я не берусь за такі консультації. Я взагалі не берусь. Тобто, перш ніж йти до мене на консультацію, я маю знати про те, яка ситуація. Ну, також в мене такі випадки були. Да, приходить жінка, ну, от, ну, чоловіки, знаєте, менше, ну, цікавляться тим, окей, ну, жінки деколи такі перли видають, знаєте, що в мене просто волосся дибом стоїть. Ну, не стоїть, бо я бриюсь, знаєте. <laughs> Якби в мене було волосся, воно би стояло все догори постійно.
Тобто приходить жінка, каже, ну там є чоловік, в общем, він одружився, в нього є діти, ну я почекаю. Давайте ми сумісність подивимося, я кажу, я не буду дивитися, ну людина, ну, чоловік одружений, має сім'ю, має дітей. Для чого ви пхаєтесь в ту сім'ю? Тобто за такі ситуації я не берусь. Якщо у вас стосунки побудовані, якщо є чоловік, він не одружений, він не має ніяких хвостів, він розведений, в нього стоїть печатка про те, що він розведений, закінчені всі справи, він якийсь час побув один. Є жінка, яка не заміжня, вона одна, да, тобто також вона розлучена, в неї там печатки всі стоять, все. Тобто є двоє людей, які повноцінно готові до побудови стосунків, так, тоді я можу дивитися цю сумісність. В інакших випадках я не працюю. Знову ж таки, консультація — це не таке. Знаєте, я кажу, якщо ви хочете консультацію, таку, давай, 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 быстренько, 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 все, побігли, що там, все хорошо. Фу, все, побігли, пожинають. Окей, не буває все хорошо. Ви розумієте, скільки там показників? До мене люди приходять, кажуть, Петро, що ви надаєте прогнози на Україну? Яка Україна? Мені тут з одною людиною, дай Бог, розібратися. Тобто, зрозумійте те, що одна людина – це ціла цивілізація. Розумієте? Інша людина – це, це ну, так само цілий світ. Їх потрібно двох, ну, з'єднати. Розумієте, так, щоб це було два світи, ну, в той же час, щоб вони не, ну, не, цей, не порушили спокій один одного. Розумієте? І це треба цю гармонію. Тобто сумісність двох душ – це унікальна індивідуальна, ну, комбінація. От. Не думайте таке, що ви почитали якусь книжку по психології там, чи подивились сумісність, що у вас там такий висхідний знак, чи такий, і у вас все сходиться. Це не дає ніяких гарантій взагалі. Ну, тут, коли два гороскопа ти робиш сумісність і там пропрацьовуєш багато чого, і ці всі точки, вони там сходяться, і то ще є сумніви, знаєте, то есть я ще кажу, там критична точка, там, то есть, ну, тут все добре, тут добре, тут добре, там є складності, там є складності. Тоді так, в цьому випадку, якщо люди на це готові, окей, тоді вони можуть йти в стосунки. Якщо проблеми і там, і там, і там, і там, або, ну, от, з чим мені часто приходиться працювати. Жінка сама не розуміє себе, вона не може сказати, проговорити, що вона хоче, вона виходить заміж, чоловіком нічим не задоволена, чоловік вкладається в неї, в якийсь момент каже, слухай, пішла ти в баню, все, я не можу тебе витримати. Він розводиться з нею, проходить якийсь час, вона така, ой, а він, виявляється, для мене багато чого робив, а я хочу знайти іншого, а тепер знайти не можу. Ну, є така проблема. Ну, це, я кажу, може бути як чоловік, так і жінка. Просто жінки як приходять більше на консультації, тому приклади привожу більше на жінках. От, ну, є такий момент. Тому в першу чергу ви маєте зрозуміти себе. Коли ви розумієте себе, ви можете побудувати стосунки. Тому що ви розумієте, да, я такий чи я така, і я хочу такого-то партнера. Окей. А коли жінка, знаєте, ліж би ну, влізти в стосунки, там, знаєте, залізти в ліжко, переспати, поставити печатку в паспорті, все, я заміжня. А далі що? А жити ви там як збираєтесь? Там не тільки ви будете жити, там ще буде ваш чоловік, там ще діти появляться. Чи ви думаєте, що коли там чоловік з жінкою сваряться постійно, там дітям буде добре? Не буде. В першу чергу сім'я створюється для дітей. Ну, тобто чоловік, жінка, вони мають створити всі умови для того, щоб туди прийшли діти. Дітей потрібно народити, навчити, нагодувати, відпустити.
Розумієте, ви готові до цього? Я розумію, що в неї там гарні ноги, він непогано заробляє, окей. А ви готові ці всі процеси пройти? Там багато над чим є працювати. Розумієте, коли ви в дійсності, ну, то це все проходите, коли ви це розумієте, ці всі процеси, так, тоді можна дивитись сумісність, будувати стосунки. Ну, от, крім самої сумісності, ще раз кажу, стосунки потрібно будувати. <clears throat> Тобто це не є таке, що, знаєте, ну все, у нас там класна сумісність, у нас все буде добре. Ні, крім сумісності, стосунками потрібно займатися. І в стосунки потрібно вкладатися кожен день. Ну, не думайте, ще раз кажу, що хороший рівень сумісності, чи там, ну, такий, як я вам сказав, нормальний, да, тобто нормальний рівень сумісності, окей, все, ви в стосунки пішли і все. Ні, ви в стосунки будете вкладатися. Просто деколи там, ну, проблем менше, проблем більше. Якщо погана сумісність, проблем буде більше. Якщо хороша сумісність, проблем буде менше. Але над стосунками працювати потрібно. І так, підсумок по відео. Значить, перш ніж йти до мене на консультацію. Перше, ви маєте розібратися, в якому точці ви знаходитесь. Якщо у вас там громадянський шлюб, можете на консультацію не йти, ви вже сумісні. Все. Далі, якщо у вас там коханець, коханка, ну, наприклад, там ви хочете кинути сім'ю, розвестися і перевірити сумісність, що у вас буде там з іншим, розумієте, не йдіть до мене з таким. От, якщо ви в сім'ї і у вас там є якісь проблеми, в першу чергу думайте про те, як е, ну, відновити стосунки в сім'ї. Розумієте? От, значить, ви не вмієте будувати стосунки. Якщо ви думаєте, що ви там не побудували сім'ю, ну, не, не вмієте будувати стосунки, ви знайдете іншого партнера, ви з ним побудуєте. Там буде те саме. Спочатку буде все гарно, цвіточки, ромашки, бабочки, а далі, ну, от, вам потрібно все-таки вчитись будувати стосунки. Якщо ви їх не вмієте будувати там, то ви там їх не побудуєте. Тобто, якщо так, ви, ви будуєте стосунки, а партнер там просто балбес, ну, таке буває. Ну, чи балбесіха, да, то есть, ну, таке буває. Ну, але ще раз кажу, в першу чергу потрібно старатись будувати стосунки. Партнер це не є, знаєте, там таке, що попало, знаєте, так вийшов на вулицю, він там штабелями валяється. М-м. Не так, зовсім все не так. От. Далі, коли ви хочете прийти до мене на консультацію, на астрологічну сумісність, це ще раз кажу, потрібно провести дві повноцінних консультації, під підготовку до весілля. Ну, я буду задавати вам дуже багато різних питань, от, тестувати вас, чи готові ви в ті стосунки, плюс тоді ми проведемо, кажу, дві консультації, тоді дивимося сумісність. Я працюю тільки так. Тобто, якщо ми в цим, ну, стартуємо, то така сумісність, там роботи може бути на місяць, можливо, навіть на два. Так, але в цьому випадку це буде сумісність, і ви тоді готові до стосунків. Коштувати, ну, коштує це дорого. Звичайно, це коштує не дешево, але, ну, результат ви отримаєте хороший. Це не є той варіант, знаєте, що ви там побігли в інтернеті, ну що там, давайте безплатно, чи там за сто гривень, подивіться мені сумісність. Ну, щось вам скажуть, якусь одну точку подивіться, о, по тій точці у вас так, ну, нормально. Там чи добре, чи погано, то що. А, а решта? Вся решта вам не скажуть. Ні. Дякую за перегляд, до зустрічі на консультаціях.